І на цей останній день ми поїздили по різних фабриках, по міжкімнатних групах. І останні були це вхідна група, так як ми були представники від міжкімнатних дверей з України, то нам було саме більше інтересно. Також ми обмінялися контактами з ними. Досить інтересна в них продукція, можливо, навіть і ціна інтересна, можливо, навіть з ними в майбутньому будемо співпрацювати, але також фабрики, на яких ми були по вхідній групі, також було багато чого інтересного. Ми були як із, як би то правильно сказати, прості виробництва, так і виробництва вже з більш сучасним обладнанням, але було що почерпнути. Також хотів подякувати нашим організаторам, які потратили свій час, здоров'я, щоб нас сюди доставити, щоб нам зробити ці екскурсії. Дякуємо UBC. Також по можливості запрошуйте нас ще раз.